Всім привіт! З вами я, Elka, і ви на моєму каналі. Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас є новинка, вона називається «Приготуй». Мене дві дівчини просили зробити колекцію «Приготуй». Це, до речі, друга частина «Приготуй». Ось тут є вісім пакетиків, зараз я вам покажу тут страви. Ми відкладаємо. Так, ось тут такі брокколі, м'ясо, такий от, е, кекс, піца, морква, кавун і чорниця. Давайте вибирати пакетики і давайте виберемо сьогодні у рожевих кольорах. Значить, наша новинка, давайте візьмемо чорницю. От, не видно. Посунути треба. Ось так. Ну, іншу колекцію ви вже знаєте. Так, дев'яносто дев'ять ніч в лісі ми вже наступного відео закінчуємо. Тут є рожевий, тому беремо ось цей. Далі сьогодні ми закінчуємо колекцію естетика по кольорам. Зелений пакетик. Далі загублені посилки. Взяти. Давайте закритий ось цей. Вони всі без рожевого. Далі тут є рожева панамочка в капібари. Осінь. Нема, напевно, рожевого. Та тут є хіба червоний. Давайте візьмемо ось цей в клітиночку. Далі е, пластирі є рожевий. Ось великий пакетик. І п'ятдесят пакетиків. Ми вибираємо один пакетик. Тут нема рожевого. Тому давайте візьмемо з Кока-Колою. Ось, беремо його. І давайте дивіться, скільки у нас пакетиків на розпаковку. І давайте візьмемо наш каталог. Починаємо із старого каталога. Закінчуємо колекцію естетику по кольорам. Ось зелений на цій сторіночці. Ось. Відкрили. І, до речі, я це так саме не перше малювала. Це такий макарун, чи макарон, чи макарунс, чи макаронс. Ось так. Це сюди. І приклеїмо. Давайте покажемо цілу колекцію. Ось перша сторіночка, червоний, оранжевий, жовтий і зелений. Ось це мій, мій улюблений. Ось цей і цей. І це друга сторіночка. Голубий, синій, фіолетовий і рожевий. У нас колекція дев'яносто дев'ять ніч у лісі. Беремо ось цей пакетик, дуже гарний. На його не порвати. Ось так. Він мені сподобався. Ось він цілий. І тут нам попадається такий сундучок позолочений під номером один. Сюди. Ось так. І наступного відео ми вже закінчимо цю колекцію. Так.
Приклеїмо. Це один із самих найбільших сюрпризів. Так, далі колекція п'ятдесят пакетиків. Беремо Кока-Колу. Ось вона. Надіюсь, нам щось рожеве? Ні. Це ось така от собачка суші. Така мила. До речі, один із перших був вроді би. Тепер клеїмо сюди. Я дуже хочу, щоб нам щось рожеве попалось в п'ятдесят пакетиках. Тому що у нас дуже гарна рожева сторіночка і естетична, але вона взагалі майже не заповнена. Так, капібара. Ми цей пакетик теж порвемо. Так, треба так порвати, щоб не зачепити наклейку. О, дивіться, прям чуть-чуть тут залишилось під номером три. Так. Ось сюди. Це така капібарка, яка їсть рамен, чи рамен, чи просто якісь спагеті паличками. Ну, це щось китайське, походу. Ось сюди. Далі у нас колекція втрачені посилки. СМР. Так, я надіюсь, що це той пакетик, який я хотіла якраз взяти. Не знаю, чи то він, чи то не він. Це не він, походу. Це не він. Це ось такі брошки на заколки, як на волосся. Ось такі. Сюди приклеїти треба. Не знаю, чи нам щось вміститься. Так, я, напевно, зараз котячі лапки переклею, тому що можна по-інакшому їх наклеїти. Але, напевно, не буду. І остання колекція в нашому каталозі пластирі. Ось наш пакетик. Відкриваємо. О, тут дуже гарний, до речі, пластир. Як завжди приклеїлось. Так, під номером п'ять сюди. Щось там хіба сюди попадають. Ось такий, дивіться, гарний, дуже, ніби скляний, якийсь кристалічний. Ось так. І давайте візьмемо наш новий каталог. Ще минула новинка атмосфера або вайб осені. Так, беремо цей пакетик. Вау, дуже класно відкрилось. В лапках. Що тут у нас? Я вже щось бачу. Це ось такий от гарячий шоколад або какао. І сюди. Ось так.
От сидиш собі з пледиком біля каміна, грієшся, п'єш гарячий шоколад. Ось так. Сюди клеїмо. Стоп, нерівно, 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 стоп, стоп, стоп. Треба рівнесенько проклеїти, я хочу, щоб ця колекція була ідеальна. Як файно проклеїлось. І та-да-да-дам, наша новинка. Я оформила, я забула оформити і сторінку, і оформила її після того, як я всі наклейки запакувала. Ну, тут може чуть не підходити. Так, розпаковуємо. Ой-ой-ой, треба якось відкрити так, щоб не порвати пакет, а тут ці пакетики гарні. Так, опа, я вже бачу інгредієнт. Ой-ой-ой, то взагалі капець. Як я дістати перше порву. Є. Це ось такий імбир. Ось. Можете вже писати свої здогадки з одного інгредієнту. Тут, тут нема номерів взагалі, як я вже розповіла. Так, давайте сюди приклеїмо. Можете вже писати свої здогадки, що можна зготувати з імбиром. Сюди. І тут, до речі, посерединці буде наша страва. Якщо щось, я зроблю ще одну сторіночку, якщо не вміститься все. Ну, вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть, обов'язково пишіть ідеї, які колекцію зробити. Я, до речі, не зможу зробити колекцію заколки, на жаль, вибач. Але пишіть, можете писати інші ідеї. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім па-па!